Я вітаю вас всіх, брати і сестри, всі присутні. Можливо, хтось вперше прийшов в наш дім молитви на це служіння. І я разом з вами хочу сказати: слава нашому Господу! Він достойний славу прийняти. Нам хор проспівав тільки що такий глибокий, благословенний псалом. Якщо ми тільки чули його нашим серцем, можна почути вухом фізичним, але серцем не почути і не принесе нам ніякої користі. І саме перші слова, де хор нам проспівав: «Недостойний я, Боже, всіх Твоїх милостів, які Ти явив для мене». Слава нашому Господу! І це ми бачимо, що ми сьогодні в домі молитви, це не наші заслуги, але це Божа милість для нас з вами. Ми сьогодні знаходимося в цей недільний день у самому благословенному місці, в Домі Божому, де збирається церква Ісуса Христа, щоби прославити Його і щоби почути Його Слово, яке сьогодні на цьому місці звучить до наших сердець. Ми читаємо останню книгу Біблії, перший розділ і перші вірші, сказано такі слова: «Блаженний той, хто читає, блаженні ті, хто слухають, і блаженні ті, які виконують слова пророцтва книги цієї, тому що час близький». Слава нашому Господу! Час близький пришествія нашого Господа Ісуса Христа за Його церквою. Дві тисячі років пройшло з того часу, де учні бачили Ісуса Христа, який возносився з гори Єлеонської на небо. І ангели предстали і кажуть, що ви дивитеся? Цей Ісус, якого ви бачите, який вознісся, Він прийде вдруге. Він прийде знову забрати свою церкву, невісту свою улюблену від землі. Слава нашому Господу! Брати і сестри, в свою чергу я хочу поділитися Словом Божим. Відомий текст для нас з вами, хто читає Біблію, записано в книзі Буття, сімнадцятий розділ, перший вірш, такі слова. Авраам был девяносто девять лет, и Господь явился Аврааму и сказал ему: «Я Бог всемогущий, ходи передо мною и будь непорочен». Слава нашому Господу! Брати і сестри, Авраам, багато про нього написано в Слові Божому. Ми знаємо, що це за муж, муж Божий, і ми читаємо, що він був, став батьком багатьох народів. Слава нашому Господу! Він став батьком багатьох віруючих людей, незалежно якої національності. Чи це євреї, чи це язичники, з усякого народу, племені, язика і люду, хто полюбив ім'я Господа нашого Ісуса Христа, Авраам став батьком. Слава йому! <clears throat> Брати і сестри, слава Богу, не Аврааму. Вся слава належить нашому Господу. І одного разу Бог явився для Авраама і сказав такі глибокі слова, які мають велике значення не тільки для Авраама, який жив в той час, вони сьогодні актуальні для нас з вами, для церкви Ісуса Христа. Я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь непорочний. Бог говорив до Авраама, і ми читаємо життя Авраама, воно нелегке життя було. В нього було бажання все його життя. Скільки він жив на землі, в його було одне бажання: Боже, дай мені наслідника. Авраам, Сара, вони жили благословенна пара, богобоязні люди, як дружина, так і чоловік, але разом з тим не було у них дітей. І все своє життя вони свою нужду несли перед Отцем Небесним. І був час у їхньому житті, коли Бог явився для Авраама. І він сказав йому такі слова: Авраам, не бійся, я твій щит, і награда твоя дуже велика. Не бійся, Авраам, я твій щит, я твій Бог, якому ти служиш, за яким ти послідував. І він каже, ходи переді мною і будь непорочний. Бог говорив у той час до Авраама, коли прийшов час для Авраама, коли він розочарувався, я б сказав такими словами. Він прийшов в отчаяне состояние. І коли він почув слова «Авраам, не бійся, я твій щит, награда твоя дуже велика». І Авраам сказав, сказав такі слова: а що ти мені дав? Авраам, хіба ти не бачиш, що Бог благословив твоє життя? Він вивів тебе з Ура Халдейського, благословив тебе в тій землі, в якій ти живеш. Ти є благословенний Богом. Але цього мало було для Авраама. І він сказав: а Боже, що ти мені дав? Ось домочадець мой, управитель мой, в домі моєму, цей Єліазар із Дамаска. Слуга був в домі Авраама. Я думав, що ти дасиш мені наслідника. Я думав, що ти дасиш мені сина. Він після мене буде наслідником в домі моєму. Що ти мені, Боже, дав? І Авраам прикладає свої зусилля.
Він не довірився цим словам, які Бог сказав йому: Авраам, я Бог всемогутній, що б не сталося в твоєму житті, покладай свою надію на мене, я Бог всемогутній. Хто може сказати такі слова? Ніяка людина не може на землі сказати ці слова. Ворог душ людських, він не може сказати ті слова, хоча він має силу, немалу силу, але разом з тим він не може сказати «Я є всемогутній». Ні. Всемогутній є один. Це Бог. Слава нашому Господу. І він каже, Авраам з дружиною, я б сказав, порадилися, і вони своїми зусиллями досягли того, що в їхньому домі народився від служанки Ізмаїл. Це було неугодно Богові. І одного разу навіть через Малахію Бог сказав, той, в якого був високий дух, він поступив віроломно проти дружини своєї. Народився Ізмаїл. Сара була згідна, Авраам був згідний, але разом з тим не пройшло багато часу, і Сара знову стала нарікати, тому що служанка побачила, вона завагітніла і стала притісняти свою госпожу. Ми знаємо цю історію. І вона прийшла, Сара, і каже: Авраам, ти винуват у цій ситуації. Ми читаємо цю історію. Авраам не довірився. Каже, я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь непорочний. Прийшов час, він поселився в сім'ї, в землі, де царем був Авімелех. Ми так само знаємо цю історію. І ми читаємо, Авраам боявся, тому що його дружина була дуже вродливою. І він боявся, щоб цей цар не вбили його. І він каже до Сари, якщо візьмуть тебе, скажи, ти моя сестра, а я твій брат. І каже він тим самим, він хотів зберегти своє життя, але не знав або ж забув, що Бог одного разу йому сказав такі слова: Авраам, я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь непорочний. Це благословенні слова, які мають велику силу, велике значення в житті кожного християнина, в тому числі кожного із нас, сидячих на цьому місці. Я Бог всемогутній, ходи переді мною і будь непорочний. І коли Авімелех взяв собі Сару в дружину, написано, Бог явився йому у сні і каже, ти помреш.
Потому що цю жінку, яку ти взяв собі, вона має чоловіка. І він каже, цей Авимелех до Авраама, що ти зробив з нами? Ти навів біду на все моє сімейство, на весь мій народ. Брати і сестри, але Бог каже до Авимелеха, я знаю, що ти це зробив у простоті свого серця. І я не допустив, щоби ти з цією жінкою зробив гріх. Я не допустив. Відпусти її. Бог благословляв Авраама і захистив Сару, захистив Авраама, тому що він сказав, Авраам, ходи переді мною і будь непорочний, а я є Бог всемогутній. Брати й сестри, багато можна говорити за персонажів біблійних, де ходили Божі мужі перед Богом. Вони слідували за Богом, вони знали, перед ким вони ходять, вони знали, як їм треба ходити, як жити. Дві умови, які Бог поставив своєму мужу – ходи і будь. Пам'ятаймо ці слова все наше життя, брати і сестри, які Бог говорить до нас. Ходи переді мною і будь непорочний. Ходити перед Богом – це чинити волю Божу, чинити діла Божі. І бути непорочним – це наше християнське життя, це наша сущність, це наші поступки, наше життя. Брати і сестри, ми читаємо за Ноя. Ми читаємо цю історію. Бог знищив все людство потопом, тому що, каже, злодіяння всього людства дійшло до неба. І каже за Ноя Бог, він є муж непорочний в роді своєму. Я щит для непорочних, ходи переді мною, я Бог всемогутній. Ці слова звучали в один час до мужа Божого Ноя. І каже Ной, будуй ковчег, я знищу все людство, тому що вони не ходять передо мною непорочно. Я кажу це своїми словами. Але ти, Ной, будуй ковчег, ти обрів благодать у Господа. Бог явив милість свою для Ноя, навів потоп. Ной і все його сімейство, вони отримали спасіння, вони війшли в ковчег спасіння, вони були благословенні Богом. Бог є Бог всемогутній. Навіть тоді, коли це все неможливо. За Авраама все, пройшло сто років, здається все, ніякої надії немає на те, що просив Авраам у Господа. Як часто, брати і сестри, у житті нашому приходять часи відчаю. Ми просимо, ми нуждаємося, приходять труднощі, випробування, і ми не маємо відповіді. Але це не говорить про те, що ми маємо уже не ходити так, як волі Божій угодно. Це не говорить про те, що ми не маємо свято жити, ми маємо поступати, як нам хочеться. Ні.
Навіть тоді, коли ми не отримали відповіді, все рівно для нас ці слова актуальні. Ходи переді мною і будь непорочний. Брати й сестри, Бог похвалився своїм мужем Іовом і каже сатана до Бога: ходив по землі, обійшов її, а Бог каже, чи звернув ти увагу свою на раба мого Іова? Нема такого чоловіка на землі, як раб мой Іов. Непорочний, богобоязнен і удаляющийся від зла. Які добрі качества мають бути у кожного християнина, у кожному із нас: непорочний, богобійний і той, хто удаляється від зла. Він має великі Божі благословіння і тут на землі, і має вічність, яку Бог приготував для любящих своїх. Слава нашому Господу! Брати і сестри, нема такої людини на землі. І сатана, спокушуючи, йому не подобається, що Божі люди, церква Ісуса Христа, вона є благословенна у Господа. Він робить все для того, щоб люди осквернилися, щоб люди не прославляли Бога, щоб люди, християни, не приносили добрих плодів в житті своєму для Бога. Йому це не подобається. І так було в житті Іова. І він каже до Бога: хіба дарма богобоязний Іов? Не ти ли його оградив всім, ти всім його благословив на землі. Він багатий, він здоровий, його сім'я благословенна, десятеро дітей ти йому дав, все благословіння він має. Торкнися його, і чи благословить тебе він? І Бог допускає, і короткий час Іов лишається всього, лишається дітей, лишається майна, лишається всього скота, всього багатства, абсолютно все в один прекрасний момент знищує диявол, що було у Іова. І знову приходить до Бога, а Бог каже, чи звернув ти увагу знову на раба мого Іова? Непорочний, богобійний і той, хто удаляється від зла. І каже, все ж таки він є твердий у своїй непорочності. А сатана каже, кожа за кожу, за життя своє людина все віддасть. Брати і сестри, можна лишитися всього майна, можна лишитися багато що в житті і в нашій країні. Ми бачимо це наяву, як багато людей лишилися всього матеріального в цьому житті. Але і це ще не надто велика трагедія. І сатана це знав і каже, торкнися його життя. І Бог допускає. І поражає сатана великою проказою Іова. Настільки були великі труднощі, хвороба, настільки великі проблеми в житті, дружина не могла дивитися на ці страдання.
І каже, ти все ще непорочний, у своїй непорочності ти твердий, похули Господа і помри. Навіщо тобі так сильно страдати? Вона знала, через неї проговорив сам сатана. Похули Господа, і втратиться твоя непорочність, і ти помреш. Але каже Іов, невже нам тільки добре приймати від Господа, але і злого не приймати? Ми маємо приймати все. Якщо приходять труднощі, випробування, скорботи, проблеми, ми маємо це прийняти і ми маємо достойно це пройти. Коли нам добре, нам добре славити Господа. Коли нам добре, нам добре свято жити, приносити плоди Господу. Але коли приходять випробування, брати і сестри, все ж таки ці слова в житті нашому мають велике значення. Ходи переді мною і будь непорочний, незалежності від, від наших ситуацій. Ми маємо пам'ятати, Бог є всемогутній не тільки благословити, не тільки зробити нам все добре в нашому житті, коли ми свято живемо, но коли ми не живемо святим життям. Чому Бог сказав до Авраама, будь непорочний? Він не сказав йому, Авраам, будь праведний і досить тобі, будь святим і досить тобі, ні. Він сказав це слово, будь непорочний, тому що в цьому слові заключається все. І праведність, і святість, і благочестя, все заключається в одному слові. Будь непорочний перед Богом. Ти ходи переді мною, а я Бог всемогутній. Не зрозумів ці слова цар Навуходоносор одного разу. Він подивився на весь, все те, що було зроблено його руками, і він каже одного разу: «Не это ли величественный Вавилон, который я построил в дом царства и в славу моего величия?» Ці слова були неугодні Господу. Але перед тим він побачив сон, який Бог показав йому, що станеться з Навуходоносором у його житті. Він не зрозумів його, не зрозуміли всі ці волхви, гадателі, які були в його царстві. І він кличе Даніїла, каже: Даніїл, я знаю, що в тобі Дух Святого Бога. Чому він сказав такі слова до Божого мужа Даніїла? Небагато було таких мужів ізраїльських у полоні у цьому царстві царя Навуходоносора. Було три мужа, які не поклонилися, це Сідрах, Місах і Авдінаго, не поклонилися Дагону.
Був муж Даніїл, який не осквернявся яствами від царя, від царського стола. І цар це знав. Цар бачив благословіння, яке має Даніїл. І він покликав і каже, я знаю, Даніїл, в тобі Дух Святого Бога. Чому? Даніїл жив так, як сказав Господь, ходи переді мною і будь непорочний. І Даніїл каже, дивлячись на те, що Бог йому відкрив значення цього сна, Даніїл каже, цар, твоїм би ворогам значення цього сну, но не тобі. Але він вимушений йому сказати те, що сказав йому Господь. Цар тебе відлучить від людей. Ти будеш, як звірина, на полі, будеш орошатися росою, будеш їсти, як віл, траву. За що? За те, що не воздав славу Богу. Забув, що Бог сказав, я Бог всемогутній, я можу все, можу дати тобі всі благословіння, славу, багатство і можу в один час забрати, якщо ти не будеш поступати по волі моїй. І так сталося з Навуходоносором. Через рік після того, коли він побачив сон, з ним збулося це пророцтво, яке Бог йому відкрив йому через сон. І сім років він був разом з звірями, їв траву, як віл, орошався росою до того часу, поки не познав, що Бог є Бог всемогутній, слава нашому Господу. Коли він пізнав, що Бог є Бог всемогутній, Він є вездесущий і Він всезнаючий на всякому місці, де б ми не були, Бог бачить кожного із нас. І в тому числі Він бачив Навуходоносора. Коли він величався, коли він все приписав собі, все те, що він мав у своєму царстві, і він зрозумів. Каже, я зрозумів, що Бог сильний смирити ходящих гордо. Слава нашому Господу! Брати і сестри, хай Бог допоможе нам завжди смирятися перед нашим Господом. Не знав і Ананія з Сапфірою, що Бог є Бог всемогутній, і Він бачить всі наші поступки. Він бачив і Ананію з Сапфірою. Першоапостольська церква, движима Духом Святим, Дух Святий потужно діяв у церкві Ісуса Христа. А вони забули, перед ким він, вони ходять. І прийшли, і апостол Петро задає питання, чи за таку ціну ви продали свій маєток? Так, за таку.
І Петро каже: Ананія, навіщо ви згодилися з дружиною осквернити себе? Непорочно поступити ви не змогли. Ви опорочили себе, ви обманули не людей. Ви згодилися обманути Дух Святий. Ананія, ти зараз падаєш мертвим і винесуть тіло твоє. За що? За те, що не зрозумів. Бог є Бог всемогутній. Бог є Бог знаючий все і дасть кожному згідно його вчинків. Брати і сестри, страшна трагедія сталася з цією сім'єю Ананія і Сапфіра. Брати і сестри, багато можна наводити прикладів біблійних, наскільки Бог благословляв тих, хто зрозуміли, коли Бог покликав до себе, коли віддалися йому на служіння, коли Бог дав покаяння, зрозуміли, я прийшов, я маю йти за Господом і жити непорочно. І хто, каже мені, служить, за мною хай послідує. Авраам ходив перед Богом, Єнох ходив перед Богом, Ной ходив перед Богом. Ці мужі мали великі Божі благословіння і унаслідували вічність, приготовлену Богом. Для нас з вами, брати і сестри, приготовлена вічність. Для нас з вами залишаються ті ж самі умови, які були сказані для батька всіх віруючих Авраама. І наостанок хотів би як побажання зачитати текст із Божого Слова до філіппійців. Воно звучить до мене і до ваших сердець, де апостол Павло до цієї церкви каже такі слова до філіппійців. Другий розділ до філіппійців Бог каже такі слова через апостола Павла, чотирнадцятий і п'ятнадцятий віршики. «Все делайте без ропота и сомнения, чтобы вам быть неукоризненными и чистыми чадами Божьими, непорочными среди строптивого и развращенного рода, в котором вы сияете, как светило в мире, содержа слово жизни». Слава нашому Господу! Брати і сестри, хай нас Бог обільно благословить триматися Божого Слова, жити святим, непорочним життям серед строптивого і розвращеного рода сьогодні. Хай Бог нас обільно благословить. Амінь.